Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі 16 лютого мій корисний сніданок. І у мене супер швидкий сніданок. Так, супер швидко приготую його. Якщо сказати, що нема з чого готувати, то трошки є. Є таке. Але ж будемо вживати те, що мені сьогодні хочеться. І саме так, почнемо по черзі. Ягіди ялівцю 11 вжила вже, наче серце. Вип'ю ось таке масло розтоплене, топлене масло, столова ложка. Зроблю бутерброди, хліб ще гарячий, трошки охолоне, я його підсушила, щоб такий хрустящий був. А чай заварю з липи. І я кажу, що кожного дня різне використовую. Ну так, до липи додам що я додам? Брусницю. Так. І буде різний. Не рахується? Все рахується. Ще потрібно враховувати те, що ти хочеш. Якщо я вже липу вживала, а кажу, що різні-різні напої п'ю, але ж я сьогодні липу хочу. Так що от такий вихід. Додала брусниці, і це вже новий напій. Так, роблю бутерброди. 5 хвилин пройшло. Так. І мой сніданок готов, який я возьму з собою. Так, масло, сир. Ось так. Авокадо. І чай. Чай ще, поки я вдягнусь, настоїться, перелью до термосу і буду вживати корисно, так? Тільки корисно. Не буду дивитися, що там буде продаватися. А що там може продаватись? Якісь чипси, не знаю що. Так що беру з собою завжди термосок, як кажуть. Масло вип'ю зараз.
При вас. Так. Все. Завтра скажу, чи вистачило мені сил не вживати до 18 годин чогось іншого. Ні, я ось це ще з'їм, так. Не ніколи я оце буду їсти, а між 10 годин і 18 годин. Так. Мовчання – знак согласия. Ще хочу додати. Є таке прислів'я, я точно не знаю, як українською буде звучати, але ж у страха очі великі, так? Так, страшно. А раптом я не наїмся. Ось таке буває. <laughs> То я взяла з собою, візьму з собою волошські горіхи ще. І це буде правильно. Хай вони будуть, і страха не буде, так. Але ж завтра точно розповім, потрібні вони були мені чи ні. Па-па.